Хочу вам розповісти про нове дослідження від Vanguard стосовно того, як впливає на інвесторів робота з фінансовим консультантом. Що вони зробили? Вони дослідили 12 тисяч людей, з яких 7 тисяч, порядка 7 тисяч працюють з фінансовим консультантом, інші не працюють. І зараз ми поговоримо з вами, що вони знайшли. Одразу скажу, що ми на каналі вже розповідали, і скільки коштує фінансовий консультант, різні моделі роботи, які типи є фінансових консультантів. І також ми кілька разів вже згадували відоме дослідження Vanguard стосовно такої математичної фінансової частини, де фінансовий консультант, згідно дослідження, може додати до 3%, тобто плюс 3% річної дохідності інвестору. І там велика частина приходить за рахунок коучингу поведінки. По-простому кажучи, коли інвестор не наламає дров, не залізе в якісь афери, буде дотримуватись свого плану. Ну і плюс там податкові нюанси, оптимізація костів, комісії і так далі. Це дослідження, про яке я вам зараз розповідаю, воно фокусується на інших аспектах. Якщо то по-простому така ліва сторона мозку і роботи та інвестора, то вони фокусуються на правій стороні, на емоційній і на економії часу. Це, до речі, те, що ми бачимо по нашим клієнтам. iPlan у 2025 році вже святкує 9 років роботи. У нас багато клієнтів, які з нами працюють третій рік, п'ятий рік. Є клієнти кілька, які 7 років з нами працюють підряд на підписці. І вони саме часто теж говорять про ось оці емоційні складові. Я вам хочу трохи більше дати цифр з дослідження, а також поговорити ще про вигоди для компаній щодо фінансової освіти працівників. Говорячи про емоційну складову і стрес від фінансів, вони порівняли дві категорії: unadvised, тобто ті, хто без фінансового консультанта, і ті, хто з. Ті, хто з фінансовим консультантом, 50% був низький рівень стресу стосовно фінансів і фінансових рішень, і лише в 14% був високий. В той же час у тих клієнтів, яких немає фінансового консультанта, високий рівень стресу був у 32% порівняно там з 14%, і низький рівень стресу був у 32% порівняно там з 50%. Ще вони вивели такий показник, а скільки взагалі інвестор думає про різного роду фінансові рішення, чи там включаючи все і платежі і так далі. І вияснилося, що 7,9, майже 8 годин інвестор, в якого немає фінансового консультанта, і 5,3, тобто 5 годин на тиждень інвестор, який працює з фінансовим консультантом, це час, присвячений думанню і рішенням щодо фінансів. Ще одна цікава цифра з дослідження: 88% опитаних, коли порівнювали свій стан коли вони були одні і коли працюють з фінансовим консультантом, 88% сказало, що з консультантом в них більше peace of mind, тобто це такий спокій і впевненість того, що ти робиш все правильно, що твої фінанси в порядку. Тобто це про таку задоволеність і самопочуття стосовно своїх фінансів. Це була емоційна складова, яку, до речі, інвестори цінують більше, але також є і часова складова time value. Тут теж 78% опитаних, коли вони порівнювали життя з фінансовим консультантом і без, 78% сказали, що вони витрачають менше часу на фінансові рішення, фінансові питання, працюючи з фінансовим консультантом. А як саме вам допомагає фінансовий консультант save your time, тобто врятувати ваш час, відповідала, що в основному це стосується, звісно, моніторингу портфоліо, вибору інвестиційних продуктів. І третя популярна відповідь була: я довіряю тим рішенням, які пропонує консультант. Ну і, звісно, ця економія часу означає, що час вивільняється на інші активності. Інвесторів теж про це запитали. І 49% відповіло, що в них з'являється більше часу для leisure, тобто для відпочинку і розваг. Ще 35% відповіло, що в них більше часу з родиною. І це, власне, те, що ми помічаємо, те, що теж наші клієнти нам говорять. Ще дуже цікава статистика для компаній, для власника компаній, для HR-ів. Дослідження показує, що на роботі люди дуже часто distracted, тобто вони під впливом різних фінансових думок, проблем, рішень, і це може досягати 6,7 годин на тиждень, коли люди про це все думають. І, звісно, цей показник в працівників, яких немає фінансового консультанта, значно вищий. Ну і далі вони виводять якби такий коефіцієнт втраченого часу і оцінюють, що порядка 6 тисяч доларів на працівника через це, що є ці distraction и, компанія втрачає в продуктивності його роботи. Відповідно, тут для мене висновок, що і компаніям варто активно інвестувати в фінансову освіту, фінансову грамотність своїх працівників, тому що неочевидний плюс цього, що люди будуть менше на роботі думати про фінансові проблеми, а відповідно думати про саму роботу. Отже, підсумки дослідження: з емоційної сторони інвестори, які працюють з фінансовим консультантом, мають менше фінансового стресу і мають краще почуття peace of mind, спокою, впевненості, що вони все роблять правильно. З точки зору часу, дослідження пише навіть про 100 годин на рік, яке вони от виводять на основі саме опитування цих 12 тисяч інвесторів. І ці години, цей час вивільняється інвестора для сім'ї, для розваг, для хобі, для інших активностей.
Друзі, я вас прошу про лайки цьому відео. Пишіть, які у вас є питання щодо роботи фінансових консультантів. Адже у нас на сьогодні працює 17 консультантів iPlan.ua, у нас дуже великий досвід. Понад 2000 людей були нашими клієнтами. У нас дуже багато відгуків, це сотні відгуків на сайті, на LinkedIn. І ми розуміємося на тому, як надавати якісний сервіс українцям по американським стандартам фінансових консультацій. Кому потрібно саме дослідження, напишіть, будь ласка, в коментарях одиничку, я вам дам лінк на сайт Vanguard. Також, якщо ви хочете почитати попереднє дослідження, як консультант може додати до 3% дохідності в портфель інвестора, напишіть в коментарях трієчку, і теж я вам вишлю це дослідження. Вони є в відкритому доступі безкоштовно. Дякую за ваші лайки. До нових зустрічей на сімейному бюджеті.